В світі багато чудових країн, мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. З давніх віків непокірна була, і волю свою оборонила невпинно, Нарешті збулося її здобула, звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорних степів живе працьовита і чесна родина, Хвилюється колосом стиглих хлібів. Моя золота Україна. В садах і дібровах в вечірні часи чарує нас пісня, дзвінка, солов'їна. І чути співочі дівчат голоси Пісенна моя моя. Тепер ще нелегко живець тобі. Я в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Вітуй, мов калина, над плесами вод, будь в дружбі і праці, міцна та єдина. Хай буде щасливим, твій вільний народ, прекрасна моя Україна. Вітаємо всіх з Днем Незалежності України.